У переповненій метушнею лікарні Марина навіть не уявляла, як зміна цього дня змінить її життя. Коли перед нею з'явився старий чоловік, якого всі називали бездомним, дівчина вирішила не відвертатися від нього. Але її доброта зіткнулася зі зневагою керівництва і жорстокістю інших працівників. Коли її звільнили за цей неприпустимий вчинок, Марина залишила клініку з відчуттям глибокої несправедливості, але вона не здавалася. На порозі її зустріли старенький дідусь і загадковий таксист Василь, які не тільки допомогли їй у цей складний момент, але й стали провісниками змін у її долі. На фоні сірих дощових днів і важких випробувань розгортається тепла історія про людяність, взаємну підтримку і несподіване кохання. Доля покаже Марині, що навіть у найтемніші моменти життя може подарувати світло, варто тільки відкрити серце для добра. Чи вдасться їй знайти нове місце у світі, і чи зможе вона довіритися долі, яка, здається, уже готує для неї новий шлях? Не пропустіть історію про другий шанс і перемогу людяності над байдужістю. Ранок у лікарні, як завжди, починався з метушні, але сьогодні з самого ранку поліклініка більше нагадувала вулик. Медики бігали коридорами, щось обговорювали пошепки, передаючи один одному останні плітки. «Бачили сьогодні Олену Сергіївну?» – запитала одна з медсестер Настя, звертаючись до своєї подруги, ультразвукової спеціалістки Світлани. «Вона просто шаленіє, краще на очі їй не показуватись, як скажена собака, чесне слово». «Та невже?» – здивувалася Світлана. «А чого це вона?» Олена Сергіївна Романенко була головною лікаркою і завідувачкою медичного центру. Її часто порівнювали з богинею, яку всі знають, але рідко бачать. Більшість часу вона проводила у своєму просторому кабінеті, підписуючи документи і керуючи лікарнею з висоти свого Олімпу. Інколи вона давала інтерв'ю журналістам, але не більше. Однак останніми днями Олена Сергіївна взялася особисто перевіряти всі кабінети, документи, навіть під ліжками заглядала. Ніщо не могло сховатися від її погляду: чистота, форма персоналу, запахи в коридорах і навіть меню пацієнтів. Причина цього раптового натхнення була очевидною. Сьогодні до лікарні мали привезти особливу пацієнтку – Алісу Волошенко, доньку відомого бізнесмена й політика Степана Волошенка. Аліса була популярною співачкою, яка завдяки грошам батька і своїй зовнішній привабливості змогла побудувати успішну кар'єру. Але трапилось нещастя, їй потрібна була термінова операція.
Для родини Волошенків ця лікарня здавалася найкращим варіантом. Олена Сергіївна була втішена таким вибором, але водночас дуже налякана. Вона чудово розуміла, що від цього лікування залежить не тільки репутація медичного центру, але й можливість отримати фінансову підтримку від впливового батька Аліси. Тож з самого ранку Романенко гнала всіх своїх підлеглих, мов навіжена, прагнучи просто ідеального порядку. На щастя, я її сьогодні не бачила, фиркнула Світлана, але чула, що Олена Сергіївна навіть довела до сліз нашу прибиральницю Ольгу Миколаївну. Уявляєш, їй майже 80 років, а та на весь коридор її відчитала за якусь порошинку. Ольга так засмутилася, що в неї підскочив тиск. Добре, що Марина її відвела до маніпуляційної. Дивна вона якась чи що? Похмуро запитала Настя, озираючись на всі боки, мовби боялася, що головна лікарка звідкись вискочить. Та вона, мабуть, просто хвилюється, припустила Світлана. Побачиш, як вона зміниться, коли Волошенко приїде. Буде усміхатися, кланятиметься, в очі йому заглядати буде. А він що, страшний чоловік? Запитала Настя. Ні, він не страшний, але страшенно багатий, виправила її Світлана. Кажуть, він патріот, навіть лікується тільки в українських лікарнях. А ще він дуже щедрий. Після нього золоті гори залишаються. А що з Алісою? Щось серйозне? Поцікавилася Настя. Та я не знаю точно, я ще не бачила її карточки, але чула, що вона не з найприємніших людей. Уже встигла показати свій характер, Петрівна навіть вирішила замовляти їй їжу з ресторану. Настя свиснула, притискаючи до грудей папку з історією хвороби. Далі коридором пронісся голос Олени Сергіївни. Марино, як це розуміти? Жінки переглянулись і швидко пішли в іншу сторону, щоб не потрапити під гарячу руку керівниці. Але Марина, якій було адресовано питання, залишалася стояти і намагалася все пояснити. Олено Сергіївно, я мала бути на обіді, сказала вона спокійно, але ця відповідь тільки ще більше розлютила головну лікарку. У лікарняному коридорі Марина стояла, тримаючи чашку гарячої кави, яку їй вдалося приготувати, поки головна лікарка Олена Сергіївна сварила на неї. Тепер, коли двері за начальницею зачинилися, Марина видихнула. Її думки понеслися далеко за межі цього закладу, у її минуле, де все було простішим, хоча й не завжди безхмарним. Марина з дитинства мріяла стати лікаркою. Вона жила в невеличкому селищі разом із батьком Георгієм та бабусею Любою. Її мама трагічно загинула під час пологів, тож дівчинка знала її тільки з фотографій, на яких жінка посміхалася, випромінюючи тепло і ніжність. Їхня сім'я жила небагато, але й бідність їх оминула. Вечори в їхньому домі завжди були теплими. Пахло домашнім борщем, а в куточку стояв старий телевізор, по якому бабуся дивилася свої улюблені серіали. Одного разу батько, повернувшись з роботи, подарував Марині іграшковий набір лікаря. Дівчинка була просто у захваті. Яскраві пластикові інструменти здавалися їй справжніми, а червоний хрестик на білому фоні додатково розпалював її увагу. Відтоді вона лікувала всіх своїх ведмедиків, ляльок і навіть бабусю Любу. «Лікаря викликали?» – діловито питала маленька Марина, заходячи в кімнату бабусі зі своїм набором. Баба Люба, жінка з великим почуттям гумору, одразу влаштовувалася на дивані, серйозно складала руки на животі і розповідала онучці про всі свої болячки. Слабкий зір, біль у колінах, то надто високий тиск, то надто низький. Бабуся жалілася так, що сама ледь стримувала посмішку, а Марина лікувала її цукерками, вдаючи, що це справжні ліки. Роки йшли, але мрія Марини не згасала. У школі вона захоплено читала книги з анатомії, які їй дарував батько. Бабуся тим часом ставала все слабшою, але намагалася підтримувати донечку. Коли баби Люби не стало, Марина вперше відчула справжнє безсилля. Їй хотілося допомогти бабусі, але вона не могла цього зробити. Це стало поворотним моментом у її житті. Марина вирішила, що обов'язково стане лікарем, щоб рятувати інших людей. Вступивши до медичного інституту, вона зустрілася з новими викликами, але завжди знаходила в собі сили йти вперед. Її батько пишався донькою та підтримував її у всьому. Але коли Марина була на третьому курсі, життя підкинуло нове випробування. Батько занедужав, і лікарі поставили йому невтішний діагноз. «Тату, я сама доглядатиму за тобою», – твердо заявила Марина, коли лікарі запропонували залишити його в лікарні. Вона вже тоді мала базові знання і розуміла, як правильно організувати догляд вдома. Останні місяці життя вони провели разом. Дівчина дбала про нього зі всією любов'ю і відданістю, які могла відчувати донька. І хоча біль від втрати був великим, Марина ще більше утвердилася в тому, що вона таки буде допомагати іншим. Після інституту вона пройшла інтернатуру і влаштувалася працювати до приватної клініки. Це здавалося їй вершиною мрій. Проте з роками ентузіазм почав згасати. Часто керівництво ставилося до персоналу без поваги, але Марина трималася, бо вірила, її місія – лікувати людей. Повертаючись із думок у реальність, Марина подивилася у вікно. Сіре небо, з якого сипав дощ, нагадувало про сьогодення.
Зробивши ковток кави, вона подумала, чи справді ця робота варта всіх її зусиль, чи, можливо, варто шукати щось інше, де до неї ставитимуться з повагою, а не як до бездушного ресурсу. За певний час у клініку привезли нового пацієнта. Марина уважно оглянула старого чоловіка, який, здається, більше силував себе дихати, аніж насправді дихав. Його обличчя було вкрите зморшками, шкіра була тонкою і сірою, очі ледь відкривалися, наче на це вже не вистачало сил. Серце дівчини стиснулося, коли вона побачила, як він слабо повів головою, намагаючись щось сказати. «Покладіть його сюди, на кушетку», – сказала вона таксисту, вказуючи на найближче місце, яке підійшло б для огляду. «Тут не можна», – кинулася до них адміністраторка Жанна, котра ледь не шипіла від обурення. «Це приватна клініка, ми чекаємо важливих пацієнтів, а тут ні, це неприйнятно». «Якщо це клініка, а не клуб, хтось же має допомогти», – різко відповіла Марина. Адміністраторка знизила плечима, пробурмотіла щось про те, що головній це не сподобається, і попрямувала до кабінету Олени Сергіївни. Тим часом Марина швидко повернулася до чоловіка. Що з ним сталося? Запитала вона у таксиста, обережно розстібаючи старому пальто, яке було наскрізь мокрим від дощу. «Я знайшов його на дорозі», – пояснив чоловік. «Спочатку повз проїхав, подумав, що п'яний, але потім серце не витримало, і я зупинився. Він лежав просто у калюжі, увесь трусився. Я навіть не знаю, хто він. У селі його ніхто не впізнав. Він переохолоджений», – мимоволі промовила Марина, перевіряючи пульс. Дуже слабкий. Старий підняв повіки, а потім тихо пробурмотів. «Я хочу додому». Марина стиснула губи, намагаючись втримати емоції. Ці слова пройшлися їй по-живому. Вона згадала, як її батько, слабкий і змучений, також просив, щоб його залишили вдома. Їй здавалося, що цей старий теж міг бути чиїмось батьком, чиїмось дідусем, і від цієї думки вона відчувала нестерпний біль. У дверях з'явилася Олена Сергіївна. Вона кинула на всю сцену холодний погляд, немов перед нею була картина, яка зіпсувала її ідеальну репутацію. «Що тут відбувається?» – вимовила вона так, наче чекала почути, що це якесь непорозуміння. Марина обернулася до неї, але не підвелася. Цьому чоловікові погано, він переохолоджений, йому потрібна допомога. «Це не наш пацієнт», – сухо відповіла Олена Сергіївна, склавши руки на грудях. «Ми чекаємо особливого гостя, і мені не потрібні сюрпризи». Марина піднялася, її голос зірвався. «Особливого? Пробачте, але я думала, що кожне людське життя важливе. Чи я помиляюсь?»
У холі запанувала напружена тиша. Адміністраторка нервово кусала губи. Таксист мовчки дивився на сцену, а старий, здається, вже ні на що не реагував. Олена Сергіївна похитала головою, зробила крок вперед і холодним голосом сказала: «Якщо ви такі гуманні, Марино, то, будь ласка, займайтеся ним, але за межами нашої клініки. Надіюсь, ви мене зрозуміли?» «Добре», – коротко відповіла Марина і повернулася до старого. Втім, на свій ризик Марина вирішила піти наперекір керівниці. За певний час старенький почав збиратися додому, і як Марина не вмовляла його залишитись, він був невблаганний. Коли вони саме виходили з клініки, то зустрілися з тими самими пацієнтами, яких всі так чекали. Аліса, відома своїм вибагливим характером, виглядала так, ніби щойно побачила щось абсолютно неприйнятне. Її погляд був спрямований на старенького, який стояв поруч із Мариною. Обличчя співачки спотворила гримаса відрази, і її голос піднявся до надривного тону. «Тату, ти серйозно?» – майже закричала вона. «Ти хочеш, щоб мене лікували в клініці, де ходять такі люди? Та тут ж можна підхопити якусь заразу чи ще щось гірше». Її слова повисли в повітрі, немов удар. Чоловік, який стояв поруч, здавалося, теж не знав, як реагувати на ситуацію. Він здивовано переводив погляд з Аліси на Марину, яка застигла з явним обуренням у погляді. Дідусь, хоча і був людиною стриманою, мимоволі змінився від таких образливих слів. Як раптом у дверях з'явилася Олена. «Пані Олено, це що означає?» Звернувся до головної лікарки чоловік, який супроводжував Алісу. Його тон був холодним, але в голосі читалося явне невдоволення. Жінка, відома своєю вдаваною доброзичливістю, зрозуміла, що ситуація загрожує її репутації. Зібравшись, вона швидко накинула на обличчя привітну посмішку. Це просто непорозуміння. Зараз я все владнаю», – запевнила вона і квапливо повернулася до адміністратора. Олена, ледь не вбігаючи в реєстратуру, почала роздавати накази. «Жанно, негайно проведіть наших гостей, покажіть їм найкращі палати, я зараз приєднаюся». Коли політик і Аліса вийшли, її обличчя різко змінилося. Вона стрімко повернулася до Марини, а її посмішка випарувалась, поступившись місцем люті. «Ти що собі надумала, а?» – прошипіла вона. «Хто дозволив тобі залишати тут таких бомжів? Ти розумієш, як це виглядає? Як я тепер буду виправдовуватись перед нашими інвесторами?» Марина не могла повірити своїм вухам. Її щоки запалали від обурення. Вона спробувала щось сказати, але Олена не дала їй навіть слова промовити. «Я більше не можу це терпіти. Ти звільнена. Збирай свої речі і забирайся з моєї клініки».
Марина на мить завмерла. Відчуття несправедливості накотилося хвилею, але вона себе стримала. Гордість взяла верх. Зібравши речі, вона мовчки покинула клініку. На порозі її зустрів дідусь, який, вочевидь, чув частину їхньої розмови, а поруч із ним стояв Василь, таксист, який раніше їм допоміг. «Доню, пробач, що ти через мене це все пережила», – сумно сказав той. Марина посміхнулася крізь сльози. «Та що ви, дідусю, не переживайте, мені тут і так давно вже місця не було». Василь, який мовчки їх слухав, раптом запропонував. «А давайте я вас підвезу додому. У таку погоду не можна йти пішки». Марина кивнула, і всі вони разом сіли в машину, залишаючи позаду клініку, яка тепер здавалася їй не більше, аніж порожня оболонка. Марина уважно глянула на дідуся, який, трішки зніяковівши, запропонував їй пожити в себе, поки вона не знайде іншої роботи. А поруч сидів таксист. Він теж виглядав трішки збентеженим, хоча й старався підтримувати спокійний тон. Ще кілька годин назад Марина навіть уявити не могла, що так складно закінчиться її робочий день. Та як її принизили в клініці через добрий вчинок, боляче відгукнулося у її серці. Вона згадувала обличчя дідуся, коли він почув, як його назвали бездомним. Його гордість була поранена, хоча він намагався це приховати. «Доню, ти не переймайся», – тихо сказав дідусь. «Не всі люди розуміють, як це – допомагати від щирого серця. Але ж ми з тобою знаємо, добро повертається». Марина кивнула, а потім витерла сльози. Вона зібралася, хоча глибоко всередині її ще гризла образа. А потім Марина подивилася на Василя, наче вперше. Його щира посмішка і втомлене, але добре обличчя трішки розвіяли її сумні думки. «Добре, ну що ж, поїхали нарешті», – сказав Василь. Салон автомобіля виявився напрочуд затишним. М'які сидіння, приємний запах шкіри і тепло після дощу створювали комфортну атмосферу. Дідусь сидів поруч із Василем і розповідав, як важко йому дається робота на городі, але як він любить свою невеличку хатинку біля лісу. «У мене там свіже повітря, пташки співають, а який мед я роблю. Тобі б, дівчино, пожити у мене трохи, відпочити», – сказав він, повернувшись до Марини. Дівчина усміхнулася. «Та я навіть не знаю». А Василь підтримав. Це було б непоганою ідеєю. Судячи зі всього, вам потрібен відпочинок. Марина відчула, що втома справді накопичилась, а відчуття несправедливості ще більше її виснажувало. «Добре, я все ж таки подумаю», – тихо відповіла вона.
Після того, як вони завезли дідуся додому, Василь запропонував відвести Марину до її квартири. Дорогою вони розговорилися. «А ви давно працюєте в клініці?» – запитав Василь, поглядаючи в дзеркало заднього виду. «Декілька років», – відповіла Марина. «Але, як бачите, більше я там не працюю». «А це на краще», – сказав Василь. «Якщо керівництво таке, то, можливо, це знак для нових можливостей». Марина задумалась, а він все ж таки мав рацію. Наступного дня Марина зателефонувала старенькому, щоб дізнатися, як він себе почуває. Дідусь зрадів дзвінку і знову запросив її до себе. «Доню, приїзди, допоможеш мені по господарству, та й сама відпочинеш. А ще, – додав він хитро, – ну, той чоловік Василь, він добрий чоловік, дуже добрий». Марина засміялася. «Та що ви, діду?» Але всередині щось приємно защеміло. Через кілька днів Марина вирішила прийняти запрошення дідуся. Вона справді хотіла спокою і свіжого повітря. Василь також приїхав провідати дідуся, і поступово їхні стосунки ставали ближчими. Здавалося, доля вирішила все ж таки нагородити Марину за її доброту, давши їй можливість знайти нових друзів, підтримку, а можливо, й навіть кохання.